Всім привіт! Зараз, як і обіцяла, спробую відповісти на ваші запитання, які ви ставили, коли минулого разу я зробила це відео про відпустки. Були деякі запитання, які були такими досить стандартними, але, можливо, вам не зрозуміло, тому я спробую зараз коротко їх пройти, пояснити. І друга частина цього відео, я зараз просто поставлю таку інструкцію, як замовляти ці відпускні, сама технічна якби сторона. Так, перше запитання було, коли потрібно замовляти відпускні. Тобто до відпустки, після, як це зробити правильно. Давайте тут розберемось, зупинимось. Все одно, коли ви замовляєте ці відпускні, тобто ви можете замовити їх просто там в січні місяці, ви знаєте вже, коли ви підете в відпустку цілий рік, сіли, замовили, поставили дати і все. Тобто ваша задача, так, поставити правильні дати відпустки. Тобто вам все одно, коли ви будете їх замовляти, головне поставити дату. Хоч до відпустки, хоч після відпустки. Просто важливо поставити правильну, реальну дату вашої відпустки. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Друге, коли ви отримаєте кошти. Багато хто запитував, коли я отримаю кошти, якщо я там щось там замовляю ці відпускні. Ви отримували, якщо ви, наприклад, йдете в відпустку, беремо простий приклад, ви йдете в відпустку 1 серпня, так? Ви замовляєте ці відпускні менше, ніж за 4 тижні до 1 серпня. Тобто ви замовляєте відпускні 15 липня. То ви отримуєте ці відпускні через 4, ну, верніше, протягом 4 робочих днів. Зрозуміло. Якщо ви замовляєте відпускні, у вас відпустка, знову ж таки, беремо 1 серпня. Ви замовляєте відпускні більше, ніж за 4 тижні до відпустки. Тобто ви в лютому місяці знаєте, що ви 1 серпня підете у відпустку. То ви отримаєте ці відпускні за 4 тижні до початку відпустки. Тобто, якщо ви замовляєте період короткий, так, там, тобто ці вже, ви знаєте відпустку, там цих 4 тижні до відпустки, то ви отримаєте гроші через 4 дні. Якщо ви замовляєте дуже завчасно, то ви отримуєте кошти за місяць до початку. І важливий момент, дуже важливий момент. Ви не можете отримати відпускні і будь-яку допомогу, ту саму допомогу, яку там отримують на СЛ, одночасно. Що це означає? От, наприклад, якщо ви зараз сезонно десь там пропрацювали, я не знаю, наприклад, в готелі. Сезон почався, літо, ви пропрацювали, заробили свої відпускні, потім роботи немає, ви там повернулися на допомогу від держави.
Ви не можете отримувати допомогу від держави і відпускні одночасно. Тому вам необхідно буде якось отримати ці відпускні до моменту, коли ви стаєте на допомогу до держави. Це дуже важливий момент. І давайте, ну, просто, якщо у вас є якісь ще запитання з цього приводу, ну, пишіть, я буду відповідати на коментарі. Але не забувайте, що в минулому відео я так само ставила посилання на закон, який на всіх діє в Данії, так? І ви можете просто почитати цю всю інформацію на Боргері. Так, вона данською мовою, але всі ми можемо перекласти через Google Chrome і почитати. Ну, але якщо будуть запитання якісь, звичайно, пишіть, буду мати час, буду відповідати. Сподіваюсь, вам це було корисно. І друга частина — це буде просто технічно, як на сайті замовити ці відпускні. Всім гарного дня, сподіваюсь, нічого не забула. Все, па!